Просто зараз маємо можливість долучити до ефіру Єгора Чернєва, голову делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Пане Єгоре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
На початку давайте про розмову, яка відбулася напередодні. Кожна розмова, кожен контакт на такому найвищому рівні, навіть якщо вони принаймні на тепер не принесли якоїсь конкретики, конкретного результату, вони важливі, тому що відбувається на найвищому рівні, на рівні президентів. Це я зараз говорю про розмову Трампа і Путіна. Одразу ж після цієї розмови була заява спецпредставника Віткоффа Трампа, відповідно. Той нібито сказав виданню Bloomberg, в ефірі Bloomberg, що навіть за кілька тижнів можна вже буде говорити про повне припинення вогню. Ось таку фразу озвучив. А Трамп в цілому в Truth Social, в своїй соцмережі, написав, що розмова була конструктивна і обнадійлива. Це щодо там тез Путіна. Ви як її сприймаєте? Адже той самий Пісторіус, очільник Міноборони Німеччини, назвав її як нульовий результат.
Дуже показовим є те, що Трамп не вийшов з прес-конференції після цієї розмови. Як ми знаємо, Трамп із меншими результатами точно доносить до широкого загалу якісь успіхи. Я вважаю, що дійсно успіхів тут поки що немає, і Путін намагається затягнути час, і ми бачимо, як він готовий до миру. Вчора вночі бачили, Суми бачили, лікарня в Сумах бачила, як готовий до миру Путін. І, власне, він намагається просто тягнути час для того, щоб і висуває ось ці вимоги, які ну, не можна виконувати жодній зі сторін, ні Сполученим Штатам щодо припинення допомоги і розвідданих, ні Україні щодо припинення, наприклад, мобілізації, про те, що вони там говорили. Ми зі свого боку абсолютно чітко говоримо про те, що ми готові. Ну, слава Богу, хоч якийсь обмін ми отримали 175 на 175, це великий результат, 175 наших хлопців повернулися в Україну, але ж також з Трампом говорили, що обмін має бути всі на всіх. Знову Путін ставить якісь умови.
Пане Єгоре, маленька, маленька ремарка. Давайте опиратися на тези і Зеленського, президента України, і координаційного штабу, який занурений в процес повернення. Цей обмін готувався значно заздалегідь цієї розмови і будь-яких домовленостей. Відтак пов'язувати його з цими розмовами між президентами навряд чи варто.
Ну, у нас, я нагадаю, що довгий час було взагалі застопорено, скажімо так, обміни, тому що Російська Федерація не йшла на обміни, і це абсолютно точно робота і на рівні президента, і на рівні ГУРу, які розблокували цю роботу, і слава Богу, що повернули наших хлопців. Але знову ж таки, Путін постійно ставить умови, Путін показує, що він не готовий. І мені, чесно кажучи, дивно, що Трамп на сьогодні не реагує, хоча у нього є Важелі впливу на Трампа, на Путіна. Ми бачили, що там була заява міністра фінансів про те, що мають бути переглянуті санкції не тільки по Україні, а взагалі там застосування санкцій, щоб вони були більш дієвими. Але поки що це обговорення, а не конкретні кроки. Я думаю, що через посилення санкцій можна досягти результати і все ж таки змусити Путіна хоча б на це перемир'я в 30 днів.
Керолайн Левіт, речниця Білого дому, до речі, от ви про санкції згадали, коментуючи оці всі контакти на найвищому рівні, Трамп, Путін, Трамп, Зеленський, вона зазначила, що в разі непогодження з боку очільника Кремля, його оточення на пропозиції Трампа і його найближчого, ну, представників його команди, то будуть посилені ці самі санкції. А якщо говорити, ну, взяти докупи всю аналітику, все, що йдеться про стан економіки Російської Федерації, стану армії Російської Федерації, можливості тривалий час ще там вести якісь активні бойові дії на території України, то все зводиться до того, що навряд чи через якісь негативні настрої населення Російської Федерації Путін зупиниться. Все, що його може зупинити, це закручування гайок в його економіці, неможливість ведення війни і посилення цих самих санкцій. Тоді одразу зустрічне питання, чи розуміє російський диктатор, які виклики перед ним стоять, що безпосередньо Дональд Трамп ще може зробити в цьому ключі, і які сектори стратегічні для Росії можуть потерпати від цих чергових дій?
Не можна сказати, що санкції не діють. Так, вони діють, вони мають такий часовий лаг, і вони діють з запізненням. І дуже важливо для нас, що основні санкції, які діють на російську економіку, це європейські санкції. І без Європи не буде жодних результатів по цим переговорам. І Європа, ось ми сьогодні, наприклад, комітет оборони мали онлайн спільне засідання з Комітетом оборони Європейського парламенту і також піднімали це питання про те, що має все ж таки набрати своєї суб'єктності і лідерства Європа. Ми тягнемо, ми хочемо бачити їх за столом переговорів як ще одну сторону цих переговорів. На жаль, Сполучені Штати поки що не зважають на це, але і без Європи Сполучені Штати не зможуть досягти зняття санкцій саме європейських. Якщо говорити про Сполучені Штати, то там є також куди рухатися. Там ще не під санкційним тиском не вся банківська система, ще є кого відключати від СВІФТу, жодних санкцій немає по ядерній енергетиці російської. Ще є куди рухатися з блокуванням тіньового флоту, який перевозить нафту. Тобто там точно є куди рухатися, було б бажання з боку Сполучених Штатів.
Пане Єгоре, ще одне буквально питання. От просто згадали про можливості і спроможності російської економіки там фінансувати цю Машину війни. Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, зацитую: «Епоха мирних дивідендів давно минула». Це вона говорить в тому ключі, що Європа має гуртуватися і розуміти, які виклики перед європейцями нині стоять, і в тому ключі, що Російська Федерація так чи інакше може здійснити якийсь акт агресії в бік країн ЄС і навіть країн НАТО вже, можливо, там за кілька років, в першу чергу називаються країни Балтії, Польща тощо. Наскільки це реально? Адже ми останні кілька років чуємо там від аналітиків, та в тому числі й гостей нашого ефіру, що можливості у російської економіки не безмежні, вони там вже вичерпали практично все, що у них є, там той самий фонд благополуччя, якісь там інші фонди, не так багато в них і запасників. Згадаємо про мільярди, які арештовуються повсякчас і в США, в Європі. То чи є можливості, чи можуть ситуативні союзники Росії і Путіну допомогти в цьому контексті?
Стан економіки Російської Федерації з 22-го року точно погіршився, але він ще далекий від критичного стану для того, щоб говорити, що зараз посиплеться економіка. Вони все ще можуть, по-перше, 40% бюджету йде на фінансування армії, і в тому числі військово-промислового комплексу. Вони виробляють, вони наростили виробництво навіть тих самих снарядів до 3 мільйонів, навіть вже більше 3 мільйонів, майже 4 мільйони на рік вони можуть виробляти. Це набагато більше, ніж вони можуть використати в Україні. І це також сигнал того, що вони готуються до якоїсь більш масштабної війни. Але це буде залежати більшою мірою, я думаю, що від Сполучених Штатів. Якщо Сполучені Штати і далі будуть показувати про те, що Європа має розраховувати, власне, на тільки на саму себе, як зараз навіть ідуть новини про те, що, можливо, Сполучені Штати відмовляться від керування європейськими силами НАТО в Європі. Там зараз це за 75 років такого ще не було. 75 років завжди головнокомандувач союзницьких сил – це представник чотиризірковий генерал Сполучених Штатів. Зараз говорять про те, що вони можуть від цього відмовитися, і хтось з європейських країн буде займати цей пост. Це про те, що лідерство Сполучених Штатів, вони не те, що втрачають, вони відмовляються від цього. А це пряме запрошення Російської Федерації фактично до якихось військових дій проти європейських країн.
Так, але бачимо, що якщо до широкомасштабного вторгнення бюджет мілітарний Російської Федерації налічував приблизно там в еквіваленті 80 мільярдів доларів, то з року в рік щоразу вони підвищували цю планку, там до 140-150 мільярдів доходило. І, власне, межі цьому нема, можуть підіймати і далі, так само, як і залучати росіян до війська і до війни в Україні. Ми цю тему будемо продовжити, але вже з іншим гостем. Вам, Єгоре, дякуємо за долучення до ефіру. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки.